Ілля, привіт, Таню, привіт, Ілля, батькам привітики. Люда Присяжнюк, добрий вечір, Танечка, миру і спокою. Доброго вечора, Людочко, доброго, дякую за підтримку. Юлія Бойко, доброго вечора, доброго вечора, Юлічка, доброго. Галинка Рудова, вітаю, Танюша, мої щирі вітання всім друзям. Доброго вечора, Галиночко, доброго. Гарного спілкування всім. Юлія Куріцина, доброго вечора, Таню, що хорошого. Доброго вечора, Танюшо, хорошого спілкування. Дякую, Юлічка, навзаєм. Ілля, дякую. Манка, как вы? Здравствуйте, как вы там? Доброго вечора, потихеньку, помаленьку. Микола Васильович, доброго вечора. Приємного спілкування. Це Малик Надюша. Надюшечко, доброго вечора. Дякую за підтримочку. Не забуваємо за лайчики. Алла Закутайло, доброго святкового вечора, Танюша, миру, добра, міцного здоров'я. Доброго вечора, Аллочко, доброго. Юля Бойко, Ілля, привітики. Ілля стрім поширив. Дякую, дякую. Галинка, доброго вечора, Таню. Доброго вечора, Галинко, доброго. Як справи? Юля, Алла Закутайло, привіт. Галинка, спокійного вечора, дай Боже, дай Боже всім спокійного вечора. Галинка Рудова, Ілюша, доброго вечора, гарного настрою. Юлічка Бойко, Галинка Рудова, привіт. Юля, Юля Куріцина, привіт. Юлічка, доброго тихого вечора, бажаю тобі Галинка Рудова. Юля, дякую навзаєм. Галиночка Рудова, Алочка Закутайло, щирі вітання. Доброго тихого вечора, здоров'я, спокою, бадьорого настрою. Бабай Мамедов, здоровенькі були, красавица, дякую. <laughs> Доброго вечора вам, доброго. Ілля, привіт, Юля, Алочка Закутайла, Ілюша, Юля Бойко, Галинка Рудова, Людочка Присяжнюк, доброго вечора, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Галинка, справи ніби нічого, кропили садок, зараз вечеряємо. Смачного вам, Галинко, смачної вечері.
Інна Майстер, доброго вечора, Танечка і чат. Мирного неба, приємного спілкування, лайк є. Дякую, Іночко, доброго вечора і тобі. Іванка Капечук, доброго вечора. Доброго вечора, Іваночко, доброго. Юля Бойко, Інна Майстер, привітики. Івана Капечук, привіт, вітається з вами Юля Бойко. Галиночка Рудова, Іночка Майстер, доброго вам вечора. Іванка Капечук вітається з Юлією Бойко, привітики. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привітики, вам морозиво, полуниці і квіти. Оленка Фрідріх, доброго вечора, Танюша, вітання зі святом, міцного здоров'я, приємного спілкування. Дякую, Оленочко, дякую, <laughs> дорогенька, навзаєм. Іванка Капечук, Іночка Майстер, привітики полуниці. Галинка, дякую. Ти прекрасно виглядиш, баба. Вам Мамедов. <laughs> Дякую. Юлія Бойко, Оленка Фрідріх, привітики. Інна Майстер, Галинка Рудова, привітики. Іванка Капечук, Галинка Рудова, привітик, гарного вечора, приємного спілкування. Галинка Рудова вітається з Іванкою Капечук. Гарного тихого вечора, родинного затишку, чудового настрою. Ілюша, зроби найкращий момент стріму. О, Ілюша, дякую тобі величезне.